Хай добро і миро буде. Я прийшов до вас із неба і голошу на світ. Сталося велике чудо. Ми ступаємо усюди, вашу хату не минаємо, з вами радість розділяємо. З Вифлеєму йду і вість несу. У вашу оселю на світ цей грішний Господь прислав свого сина. Не сумуйте, не журіться, Сину Божому вклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Мир українській світлій хатині, просимо гості нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвилю прошу нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Ми йдемо з далекої дороги, завітали у ваші пороги.
Яка ніч була чудова, неописана дорога.
Розкажи, як ми там були, що бачили, що чули.
В Вифлеємі над стаєнкою ясна зірка засіяла, вона малій дитині щастя й долю дарувала.
Так я там був між вами, побратимами святими, і сюди я поспішав, бо так Ісус наказав.
Ми Ісусу вклонімося, Христу Богу помолімося.
Поспішала Божа мати, повна ласки, благодаті. Так Ісуса повивала, ручки благословляла.
Христос рождається. Низьким поклоном я прийшов до вас сьогодні, люди, бо народився Христос, і щастя всюди буде. Бо надоїли ті часи, коли ворог змусив пасти на коліна, сумні були тоді часи, не було вірної мети. Аж раз у східній Палестині, Богом визнаній землі, засіяла ясна зірка в голубій пітьмі і вказала шлях мій.
Давно чекали цю хвилину, довго не доживу, загину. Та врешті-решт іду я з вами до Вифлеєму, щоб дитятко привітати і Божій Матері поклін віддати.
Мир вам, Божі люди, гарно вам несу новину. Народився Христос Цар від Діви Марії, і ви кохай, Сином Божим прославляй.
Слава Христу і Марії, що сповнилися наші мрії, та прости наш славний рід, що в боях із ворогами став до бою сильний дід, став до бою за свободу українського народу.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись в Україні вміли воювати. Воювали, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі.
Вже в дорозі три царі, три великі владарі.
Три є царі,
Де йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Ми царі зі сходу, в твій край приходим, щоб поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Ми йдемо з колядою і з небесною звіздою, до владаря спішимо, що прийшов до світу цього, щоб зібрати щиро золото.
Кадило, Радуйся нині, мила хатина, зірка звіщає про добру новину, що в вертепі Христос народився.
Миро. Тому ми йдемо за зорею Христу клонитися своєму.
Я впаду на коліна і щиро скажу: Царю небесний, я прошу материнської благодаті.
Я поклонюся і попрошу тебе, дай нам віру, прошу тебе дуже.
Я схиляюсь до Ісуса, молю тебе, Боже, нам єдність дай. Слава Богу, що на небі миру людям тільки треба, бо ми віднині мирні люди, щастя всюди буде.
Дякуємо за те, що бороните святе.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там і грають мої музики. А де ходять шахраї, то мої товариші. Бо я жвавий і моторний, але трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Чорт наш проклятий, ти нас злиднів вже багатий, ти нас мучиш від віків, губиш всіх наших братів. Хата вже тобі не рада, є на тебе якась рада?
Лиш один не зможе жити і по світі панувати. Той, хто вчора народився, але Ірод розлютився. Він його сьогодні вб'є, Ірод мій приятель є.
Забирайся, чорте, з хати, ми не хочемо тебе знати. Забирайся, не вертайся, хай щасливий буде край.
Ха-ха, схопить ту дитину, зараз буде за хвилину.
Добро, красу сліпому не побачить, як правду молитову глухому не почує.
Та перестань, я знаю, що це значить. Добро, краса, усе це каламуть. Бо лиш життя твоє чогось вартує, коли в кишені за гріш в світі золото, єдиний бой влади. Йому вклоняється і бідний, і багач. Ей, брате жиди, ти покажи, як в цьому світі правильно.
Чути, браті, щось йде, то напевно жид іде.
А як у вас високі пороги, на моїй куртці не побриті ноги. Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Ай, вай, вай, треба мандрувати, продавати, торгувати. Мене в торбі добра повно, не знайдеться що завгодно. Налітайте, розбирайте, жиду грошеняток. Ну, жид любить доста грошей, господарів хороших, у яких доляри, євро, там і жидик завжди перший.
Тихо, браття, щось мете, то напевно пані Сура йде.
Ти мій зайчик дорогенький, моя кіля масла, моя зіронька ясна, а бодай би ти знав.
Я за жида жартувала, каже, жидівсько добре сало, добре їла, добре спала, але жида ні одної чвертку вкрала. Удалася прошкандибала.
А ну, Суро, помовчи, буду вести я торги.
Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, у нас свої пророки.
А ну, що там маєш?
Що ганяють із Месії, ай не ай не сій, ай навчиться молотити, і живого коханого сина.
Забирайся, жиде, з хати, ми не хочемо тебе знати.
Вай, вай, жида виганяти з теплісінької хати.
Та де, то не мій розмір, хлопці.
Я політик не веду, я не ловлюсь, не краду. Що купую, то за гроші, масло, яйця, сир, кальоші. Жида білі єгиптяни, німці, мусульмани. Бив козак, бив москаль, але жид живий бідак. Має добрі гроші, не мусили розкоші. Раз женете, то вступлюся, але з Іродом повернусь. Ірод таку силу має, що всім хлопам яйця постинає.
Справді, браття, що за сила, зірку ясну погасила. Гей но, браття, шаблі до рук, в хату входить, душу.
Я Ірод, жидівський цар, всіх земель я володар. Хто на трон мій посідає, того меч мій покарає. Як наступить лиха зміна, всіх поставлю на коліна. Тоді візьму свій меч, зітну голову всім з плеч. На владу Ірода клянуся, що нікого не боюсь. Ні царів, ні месіїв, лиш усяких бунтарів.
Володарю землі, неба, то ті, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи не так, жиде?
Та так, ясніший царю. Сура концує. Страшно, Суро, вже казати, треба було там припір тікати.
Хочу знати, як Пилата!
Я на старий так і вісти, так і вісти. Це цар світу народився в Вифлеємі місті.
Я цар єдиний, а царя дитини я не знаю. Хто вам таке розказав?
Провела нас зоря через усю руїну і дорогу стелила у твою країну.
І тут народився цар світу, Спаситель народу і наше спасіння.
Мене страх бере, що люди немов поснули, бо звичаї в історії забули.
Хвилює нас, що мова рідна не зникає, щирість і довіра.
Чому вовки у диких зграях у яничарів землю забирають?
Ні пари з вуст, хто вам дозволив говорити? Хто вам дозволив мій нарід ганьбити?
Пролилась кров двох літніх юнаків. 14 тисяч порубали, бо так цар Ірод захотів. Проклинаються донині вифлеємські матері, бо не жити тобі, кате, а кипіти у смолі.
Я вас всіх прекрасно знаю, я вас почув принай. Я прийшов до того Ромка, що чекає вже від рання. Братику, ходи зі мною, запечу тебе смолою.
Слухай, чорте, всіх тут ромків пов'язати, на дно в пекло покидати.
Цар, цар, бійся, бо смерть твій біля порога.
Тут я з вами не бувала, по полю я кручувала, воду їла, воду пила, воду Ірода гонила. На світ я обійшла, і тебе я тут знайшла, а ти, Іроде, спинися, наробив ти світі страх.
Смерте, смерте, відійди, краще їх собі візьми. Візьми собі козака, залиши мене царя.
Взяла б охоче козака, та заміцна в нього рука, бас стоїть мене за плечем, не б'ю з таким я силачем.
Може би я, моя кохана, спокутував свої гріхи, а потім йшов на ті шляхи, що світ проводить.
Вже запізно, так і сьогодні, Ісус Господній зараз часу немає, Іроду голову стинає.
Згинув Ірод, згинув Мано, згинув всі, що з того роду, заживуть добрі народи.
Ірод же смолі кипить за всі свої гріхи. А ви, мої панове, пекло вже для вас давно готове.
Слава Богу, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але заки вийти з хати, треба нам заколядувати.
Слава!